Щороку в 3-4 травня відзначається Всесвітній день вишиванки – міжнародне свято, яке покликане зберегти народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Ідею свята вишиванки запропонувала у 2006 році студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету Леся Воронюк. Спочатку вишиванки одягнули кілька десятків студентів та викладачів факультету. Та вже протягом наступних років свято виросло до всеукраїнського, а згодом і до міжнародного рівня. Із давніх часів вишиванка була для українців особливим одягом. У візерунках зашифровували сакральні символи, які зберігали історію народу, його ідентичність. Сьогодні вишиванка ніби стародавній літопис, через який можна доторкнутися до історії та культури кожного куточка України. Геометричні візерунки позначають стихії природи та родючість землі, а рослинні та квіткові орнаменти здавна символізують сімейне щастя і материнську любов. Майстрині вірили, що зображення тварин приносять достаток і довголіття. Символічними є не тільки форми і зображення, а й полотно та його колір. Традиційно вважали, що білосніжний колір означає цноту та чистоту, червоний символізує життєву силу, зелений – природу та спокій, а чорний – смуток. Майстрині із покоління в покоління передавали секрети давнього ремесла. Нитки для вишивання раніше фарбували лише природними барвниками. Брали те, що легко можна було дістати – кору, коріння, листя й квіти. Для закріплення кольору нитки запікали в житньому тісті, так вони не втрачали забарвлення протягом десятиліть. Кожен регіон України, а іноді навіть окреме село, мають свою особливу вишивку, яка відрізняється від інших технікою та орнаментом. У деяких областях це народне ремесло любили навіть чоловіки. А дівчаток вишиванню зазвичай починали навчати ще з раннього віку, бо за традицією на день сватання у дівчини мало бути не менше 12 вишитих нею рушників. Сьогодні вишиванка стала дуже популярним і модним одягом, який носять на свята, особливі події та навіть у будні. Дизайнери використовують елементи вишиванок у своїх колекціях. Багато знаменитостей, зірок шоу-бізнесу, акторів і навіть політиків з'являються на публіці у вишиванках. Вишиванка стала відомою на увесь світ. У багатьох країнах її одягають люди, які підтримують Україну. День вишиванки єднає українців, розкриває красу українських традицій і нагадує про нашу величну історію. Бажаємо, щоб ваше життя було барвистим і яскравим, як цей чудовий день.